Слава Господу, церкву! Ми цими днями з вами, та це буквально вчора, ми стали близько до слова Отця, коли він запитував, хто піде. І ми з вами говорили про ту готовність, ось я, пошли мене. Звичайно, Господь приготував і слово, з яким посилає сьогодні і мене. Тому, що маю, те даю. А маю я сьогодні слово до головорізів, які увійшли в церкву і намагаються весь час відкидати того єдиного голову, яким є Ісус Христос. Кажу я зараз про те свято 11 вересня, яке вони назвали Головосіки, усікновення голови Івана Хрестителя. У цей день вони навчають: не роби те, не можна того, інакше втратиш благословіння. Не мий голову, не чеши голову, не стрижи голову, не зрізай головку капусти, бо вона нагадує форму голови кого? Івана Хрестителя? Ви ж не думаєте, що в Івана замість голови була капуста? А чому? А тому що вам голова не Христос. Вам голова ваша церква та не Христова. Якби ж вам справді був головою Христос, то ви б почули слова, які направду Іван Хреститель говорив до народу: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже». Він проповідував хрещення на покаяння, і люди каялись. А що сьогодні чуєте ви від Івана Хрестителя? Не їсти капусту? Не зрізати головку маку? Ні. Я чому це все кажу? Я хочу до вас промовити словом з Біблії. Це Ефесяни, 4 розділ, 17 вірш. Тому кажу я це і застерігаю в ім'я Господнє, щоб ви більше не жили так, як погани живуть зі своїми нікчемними думками. Я хочу поділитися із вами словом. Усяке слово зодягається тілом. І якщо це Боже Слово, воно зодягається в тіло Христове. Сатана теж зодягає словом. І якщо це його слово, воно зодягається в його ж тіло. І це тіло без голови.
Йому не є головою Христос. Якщо ви хочете знати більше правди про того ж Івана Хрестителя, слухайте християнські зустрічі. Бо ми тут, в живій церкві Христовій, зодягаємося виключно, виключно наголошую, Словом Господа нашого Ісуса Христа. Тому я благословляю і вас зодягнутися Христом в ім'я Ісуса Христа. Амінь.